З точки зору перемовин з Ердоганом потрібно розуміти позиціонування Кремля. Він тут жодним чином не виступає з точки зору сили. Тобто вкрай слабка позиція, вони загнані у куток. Туреччина займає одну із провідних ролей для обходу антиросійських санкцій, в тому числі і з точки зору ну, будівництва, з точки зору виробництва російської зброї, тих же самих там безпілотників, ракет. Тому в таких умовах у Путіна немає можливості сьогодні якось лавірувати, розумієте? І в такій ситуації, звичайно, я думаю, що Ердоган зможе добитися того, що він хоче, тому що в нього всі козирі на руках, він просто тисне з позиції сили. І навіть якщо Путін не полетів до Ердогана, щоб повністю розписатися у власній неспроможності, що зробив так, що Ердоган поїде до Путіна, нібито на поклон. Але зрозуміло, що цей поклон буде уже, знаєте, з історії як поклон метрополії і колонії, будемо це так казати. І колонія – це і близько не Туреччина.